Добрий день, малята! Яка зараз пора року? Правильно, осінь. І сьогодні ми будемо спостерігати за красою осінніх дерев. О, красуня осінь справжня чарівниця, милуємось її краси. Які веселі фарби, подивіться, поклала осінь на гаї, ліси. Осінь почала розмальовувати дерева в жовтий, червоний колір. Ось і білява струнка берізка вже одягає на себе сукню з жовтими листочками. Осінь пензлика взяла, малювати почала, у білявої берізки взолотила довгі кіски. А ось клен накинув на себе золотистий кожушок з червоного та жовтого листя. Хитає своїм гіллям, і золотисте листя осипається і падає на травичку. Якого кольору травичка? Правильно, вона ще зелена. Кожне дерево осінь по-різному розмальовує. Одні дерева вже повністю стали жовтими, червоними. На інших ще залишилось зелене листя. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно ж осінь зветься золотою. А тепер давайте розглянемо листочки. Скільки березових листочків? Багато, правильно. А зараз скільки листочків? Один. А тепер кленеві листочки. Скільки листочків? Багато. А зараз скільки листочків? Один. А тепер погляньте, червоний листочок якого розміру? Він великий, а жовтий якого розміру? Маленький. Скільки маленьких листочків? Багато, а скільки великих? Один. Скільки красиво гарного листя нам осінь принесла. Із листя можна скласти гарні осінні букети. Сподіваюся, що ви теж зберете гарні осінні букети і подаруєте їх своїм матусям. А наша подорож закінчується. До побачення!